Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це шоста серія по будівництву поселення Карінбобр у грі Timberborn. А на минулій серії ми з вами почали ось тут ось а, отаку технологічну, так би мовити, еру. Ми почали будувати вітряки, побудували, які зараз собака не працюють через те, що в мене немає вітра, не виробляють мені енергію. Дуже нестабільне джерело енергії, я вам скажу, це просто якийсь капець. Коротше, виробляємо зараз собі, поставили вітряки, перенесли виробництво тепер ось в цю частину нашої мапи. Ну і, коротше, потрошечку починаємо працювати в цьому руслі. А на цю серію що я запланував? На цю серію в мене, чесно скажу, ми будемо імпровізувати трошечки. Ну, перше, напевно, що б я хотів зробити, це в добробуті у нас є ось о лікарняне ліжко, бо в мене тут з'являлися хворі бобри. У мене є тут а, ось о душ, який ми могли б поставити. І, напевне, я б хотів а, почати трошки більше науки виготовляти. Тобто тут у нас за одну годину одна наука, а тут у мене тепер є можливість відкрити собі обсерваторію, яка а, м- коштує тисячу, і вона менше, ніж за годину, виробляє аж десять науки. А, вона потребує енергії. двісті кінських сил. Е- блін. Це погано. Ну, у мене немає стільки енергії, просто розумієте? Так, завод біопалива. А, чомусь він знаходиться в науці. Виробляє види палива, різні види палива для ботів. Ага, то це можна буде будувати боти. Окей. М-м- Гравітаційна батарея. А як, до речі, її... А, що вище, це будувати, типу, ось сюди, да, її можна? Якось. Так, окей, добре, я поки що не зовсім розумію, як вона працює. Загалом, коротше, щось типу такого. Напевно, все-таки якусь частину виробництва мені доведеться робити ось тут. Можливо, навіть... А, можливо, навіть ми будемо науку тут робити. Ми поставимо ось тут ось такі водяні колеса і будемо виготовляти науку ось тут. Вони будуть мені давати більше енергії. А виробництво перенесемо сюди. О! Оце уже е, виглядає як розумна думка.
Так, ну що ж. Перед початком я хочу подякувати спонсорам мого каналу, це Тетяні Володимирівні і Фугасу, за те, що ви підтримуєте мене, а, мій канал фінансово. А, якщо у когось є також таке бажання, ви можете через кнопку спонсорства підписатися на а, спонсорство мого каналу. Я вам скажу, що невдовзі я планую ем, зробити деякі плюшки, які будуть доступні тільки спонсорам. Я маю на увазі, що, скоріш за все, буде проходження гри, яке буде доступне виключно для спонсорів. Тобто ексклюзивно тільки для спонсорів цього каналу я буду проходити одну грульку. От, а тож, якщо у вас є таке бажання, ви хочете підтримати канал фінансово, welcome стати спонсором. Якщо у вас немає такої можливості або просто навіть не хочеться, я це також розумію, ви можете підтримати вподобайкою, коментарем і, підпис... і, і підписанням, підпис... підпискою на мій канал, а якщо ви досі на нього не підписані, що, в принципі, не займає багато часу, і вам це зробити абсолютно безкоштовно, а мені буде приємно. Тож, продовжуємо. Текс, ем, добренько, значить, тепер дивіться. А... Ні, ну нехай оця поки що лісопильня в мене тут залишається. Можливо, просто потім згодом я перенесу їх кудись сюди, бо тут занадто далеко моїм бобрам. І ти гляньте, прям яка їхня кількість у мене тут тиняється. Так, а, значить, вперш за все, напевно, я б хотів трошечки поліпшити ось цю свою місцинку. Для того, щоб вони у них хоча б якась кількість е- у мене дошок виготовлялась, і щоб вона вироблялася стабільно, напевне, я хочу зробити наступну штуку. А, значить, в першу чергу... А, зараз, секунду, дайте мені подумати. Мені потрібно... А, я хочу побудувати енергію. Я хочу побудувати колесо-генератор, де будуть працювати мої бобрики, генерувати енергію. Отак. Одне колесо. Ось так. Друге колесо. Тепер проводимо до цього колеса доріжку. Проводимо доріжку до цього колеса. Отут, я не знаю, місцина якась може буде під склад або що. Ну, поки що нехай поставлю доріжку, в принципі, мені від цього гірше не стане. Тепер мені потрібно ось сюди побудувати ще якусь хламіноманаду. Тобто ось сюди я буду ставити вал. Це мені потрібно поставити ось такий звичайний вал, який буде з'єднуватись. Тепер ось тут мені потрібен вертикальний раз і вертикальний два. І от оці будівлі зараз у мене будуть будуватися з найвищим пріоритетом.
Дайте ось так. І ось тут найвищий пріоритет. Для того, щоб ем, в мене бобри могли, мали змогу почати працювати і виробляти енергію мені для того, щоб хоча б лісопилка в мене працювала на постійній основі. Тим паче, що у мене двадцять два безробітних бобри, я можу собі дозволити трошечки, типу, позайматися фігньою. Так, тепер, дивіться, мені потрібно ось тут я хочу почати виготовляти а, більше науки. Ось у нас є обсерваторія. І вона потребує скільки сил? Кінських? двісті кінських сил. Одна обсерваторія потребує. І вона з біса велика, я вам скажу, насправді, ця обсерваторія. В теорії можна поставити ось так одну обсер... Розблокується. А, я її не розблокував, да, звісно, розблокую. Ось так одну ставимо, да? Ага, а тут мені доріжка буде заважати, да? Мені тут потрібно, щоб була доріжка сюди. А якщо я ось так поставлю? Якщо я ось так поставлю обсерваторії і до них буду під'єднувати е, ось ці водяні колеса, воно запрацює нормально? Типу, якщо до цієї обсерваторії під'єднаю, до цієї ця обсерваторія теж автоматично отримає його чи ні? Блін, ну цього я не знаю, якщо чесно. Ну добре, зараз тоді, коротше, будемо це тестувати. Що мені для обсерваторії треба? Шестерні тридцять, дошки вісімдесят! Йоперний балет, скільки дошок мені треба? Ага, зробили, виробляємо науку. триста раз, звісно. Ну добре, давайте поки що обсерваторію я призупиню. Тоді на даний момент це будівництво. Ми її відкрили, ми її запланували, ми в теорії пізніше зможемо отримувати науку. Так, сюди ми ставимо доріжку. Тепер в мене фактично наука буде вироблятися виключно тоді, коли у мене е, немає посухи. Тобто я роблю ось так одне колесо, ось так друге. Це триста шістдесят, а мені треба більше кінських сил. Да? Да. То можна, напевне, одну ось цю прибрати. Шестерні мені, в принципі, теж. Хоча тут у мене їх аж шістдесят штук треба цих шестерень, да?
О, до речі, отут уже в мене побудувалися бобрики. Єдине, що залишилось, це з'єднати їх з основною мережею, і тоді вони будуть в мене виробляти енергію. Це вже самий стабі... самий малий, але самий стабільний, ем, е, саме, саме стабільне джерело енергії. Все, окей, зрозуміло. Так, давайте тоді, напевне, я буду... Та ні, напевне, зараз поки що я не зноситиму ці будівлі. Я просто, ну, не хочу. Мені, мені от щось так шкода їх зносити, що це просто капець. Оскільки в мене все одно є е, бобри, в мене є робоча сила, і я можу собі дозволити, щоб тут у мене бобри трошечки працювали. До речі, щоб сюди їм е, ближче було ходити, щоб не ось так аж обходить, я можу зробити наступним чином. Я можу поставити ось тут платформу. А, ні, не можу. Секунду. Да, я тут, я тут нічого не зроблю. Тут же ж в мене тільки одна клітинка, правильно? Правильно. Хіба що? Перенести. Я, коротше, думаю, тут дивіться, проблема в тому, що мені потрібна ще драбина для того, щоб а, дві драбини ось сюди вивести. Якщо я буду ставити драбину впритул до ось цього, до цієї платформи, то я доріжку ніде ніяк з'єднати не зможу. Бачите, ось тут у мене вона втирається в підлогу. В теорії можна зробити ось так. Ось цю драбину приєднати до а, оцієї платформи. Її зруйнувати, під'єднати до оцієї платформи. І потім з неї провести доріжку ось тут, з'єднати, і повести ось сюди. О, да, нормальний план. Спочатку побудуйте мені платформу, а потім ми будемо а, переносити драбину. Чудово. І тоді в теорії можна буде тут одну доріжку отак провести і отут побудувати ще хоча б один будиночок. Хоча, з іншої сторони, нахера він мені там зараз потрібен буде, той будинок. Да, він мені взагалі буде не потрібен. Так, давайте пришвидшуватись. А, не вистачає матеріалів всім, не вистачає матеріалів. Тут? Ну, тут я знаю, да. Хоча сюди, дивіться, в мене все донесли, тільки оброблені дошки залишились. А оброблені дошки я не роблю, чого? В мене вже є соснова смола, яку, до речі, сюди можуть занести.
А оброблені дошки, щоб мені робити, що мені треба? Майстерня по дереву. Е, одна звичайна дошка, плюс одна смола, я так розумію, вони її просмолюють. Виходить одна оброблена дошка, але вона потребує аж двісті п'ятдесят кінських сил енергії. Блін, була б тут, знаєте, якась будівля, яка б виготовляла енергію. От більшу кількість, і щоб була стабільна, знаєте? Ну, наприклад, от те біопаливо, що ми видобуваємо, щоб, наприклад, з нього... Ну, щоб е, отут в енер... Ні, стоп, в науці воно, по-моєму, да? В науці ось є біопаливо. Щоб це біопаливо ми могли використовувати, і ем, воно тоді із нього б був якийсь там або генератор, або що. А так, на жаль, я не бачу іще можливостей для енергії. Дає роботу додатковим будівельникам, районний перетин. Балансує товари між двома з'єднаними районами. З кожного боку є робітники, що розподіляють товари між районами перетином і рештою району. Угу. Так, зловодний насос. А, до речі, так, зловодний. А, а, а нахіба мені зловода? А, зловода — це воно реактивна штука, і це в науці. Ні, не в науці. А де мені зловода потрібна? М-м- Так, датчик потоку вимірює глибину і потік води, також рівень зараження зловоди. Механічний рідинний насос. А для нього треба сімсот кінських сил. Охренеть. А, ось о, центрифуга. Машина перетворює небезпечну зловоду на, при... на придатний до використання екстракт. Зловонний купол, зловодний. Ізолює джерело зловоди, можна закривати і відкривати за бажанням. Бур зловоди ізолює джерело зловоди, наняті робітники зможуть видобувати зловоду просто з джерела, тільки на землі. Окей, хорошо. Центрифуга перетворює небезпечну зловоду на придатний до використання екстракт. А цей екстракт якраз мені потрібен десь ось тут, да? Чи ні? Це біопаливо. Тут і паливо этот.
А нахіба мені той екстракт? А, ось о! Для якогось виду енергії. Чи то батарейка, чи, чи що то. Самий нижній. От для нього потрібен оцей екстракт. Типу, сироп клена і екстракт, і за півтори години ми отримуємо три якоїсь, не знаю, що тут таке, батарейка чи що. Ну, коротше, окей, зрозуміло. Давайте зараз трошечки тоді займемося ще добробутом нашого поселення. У мене тут є душ, я його собі хотів відкрити для того, щоб... І лікарняне ліжко. Давайте поставимо, щоб мої бобрики могли прийти покупатися. Бо покупатися — це також важлива дуже штука. Я сам людина, яка дуже любить це діло. Я дуже люблю купатися. Тому ставимо ось так. Що таке? Поранення. Ось, бачите, в мене вже є. Я, я вчасно згадав про лікарняні ліжка. І в добробуті... Карусель. Так, а десь ось лікарняне ліжко. Куди мені його вліпить? Ага, воно в мене займає виключно одну клітинку. Ну, от давайте лікарняне ліжко. Ось тут у мене зуби точить, да? Три, чотири. Раз, два, три, чотири. О, раз, два, три, чотири. Підозрюю, що для нього треба... А, ні, для нього тільки колоди і дошки. По одній дошці нормально. І можна ще точильний камінь трошки поставити. Ось так. Все. Для того, щоб е- більше, більше бобрів могли в мене точильним каменем скористатися. Все, а бо, бобьор уже ви, вилікувався, да? Схоже на те. А, так. Що у нас ще є? А, куточок для роздумів, затишний куточок, де бобри можуть залишатися наодинці з природою і думками про неї. А ну-ка. О, до речі, ось тут можна оцей куточок для роздумів поставити. Да? Біля будиночку. Сіло собі бобрьонко. І а, думає про вічне. Так, Лідо, ідеальне місце для відпочинку біля річки.
Ага, це я так розумію, що якось ось так треба ставити, да? Тут вони плавають, це типу басейну. Все, я зрозумів. Ну, поки що воно мені не треба. Травник створює протиотруту, якою можна вилікувати заражених бобрів. О, привіт. Це для нього папір, дві кульбаби. Ось наша нам кульбаби, дві ягоди. За дві години робить дві протиотрути. Це агора. Місце зберігання, де бобри можуть зустрітися й зібрання, й обміркувати різні дерев... е... деревинні теми. А наскільки ти вели... Ух ти, йоперний балет, яке ж ти здорове. М-м, і тебе можна поставити десь ось тут, да? Ні, ну в теорії можна було побудувати ось так. Отут би в мене було зосереджено виробництво енергії, а тут би у мене якісь, типу, виробничі будівлі були. Щось типу такого. Так, ось сюди мені потрібно поставити вал. Зло приплив? Що? Що це означає? Цій будівлі потрібна більша глибина для функціонування. А, тут у мене доріжка. Давай. Видаляю. А, зло приплив — це, походу, оця вся вода. Звичайно, вона стане зло водою, правильно? Судячи з усього, що так. Ой-ой. Слухайте, це буде якийсь капець. Мені аж цікаво, що це таке за подія. Ну, подивимось. Так, дивіться, в принципі, а, враховуючи те, що тепер у мене тут колеса ось ці побудувалися, генератори, у мене лісопильня тепер запрацювала. Да? Тут же ж все з'єдналося, все побудувалося так. Тепер у мене лісопильня постійно отримує енергію, і вони тепер можуть... А... Правда, вони дуже довго робитимуть. Один, одну і три години вони роблять дошки. Одна колода, одна дошка. Ну окей. А, давайте тоді я ось тут запускаю. Нехай вони потрошку починають сюди зносити ресурси. По-перше, нехай вони роблять шестерні, шестерні в мене теж. Тепер, ну, плюс-мінус стабільно починають а, виготовлятися. Плюс, а, в мене шістдесят три шестерні вже є. Тобто, фактично, ось тут, на обидві будівлі в мене є шестерні. В мене єдина загвоздка — це в дошках, блін. А, та погодьте, так в мене і дошки накопичуються. Та це що, виходить, що я щось вже налаштував, да? Типу, нормально? Що, типу, тепер у мене все повинно бути хорошо? Хе-хе-хе, це хорошо. Так, стоп. Тепер, а...
А чого тут двісті п'ять, а, чо, а тут сто шістдесят? Тут сто вісімдесят. Типу через те, що воно отут на куті, на кут, на кутку стоїть, чи що? Не пойму. Ні, ну в принципі, мені то це краще, бо е, один... Ну, все одно цього недостатньо, да? Да. Окей. Значить, мені отут потрібно буде побудувати ще одне колесо зараз. Давайте ставити ще одне. Ось тут. І воно, напевне, буде зараз найвищим пріоритетом, поки в мене є можливість його побудувати, поки вони сюди ходять. Тут же ж воно мені зараз не буде матюкатися через те, що не вистачає ресурсів. Ну, через те, що немає дороги. І... Це що, що, що за звук? Не розумію. А, рекордний добробут дев'ять. Все, я зрозумів. М, тепер енергія. Мені потрібно побудувати ось тут вал. І ось так його з'єднати. Є. Скоріше за все, це має нормально спрацювати. Я, звісно, не дуже впевнений. Можливо, щось я роблю неправильно. Але окей. Так, у мене чуть-чуть залишилось до е, зловоди. Питання. Питання. А... Ну, ви мені, правда, зараз не зможете відповісти, це ви мені тільки в коментарях напишете, але ж це я так зараз пороз... пороздумую трошки вслух. Якщо в мене буде зловода, то мої бобри будуть приходити сюди митися, і вони будуть митися зловодною водою. Заболіють. Да? Так, я зараз збережу гру, секунду. Я просто зробив собі збереження перед тим, як в мене почнеться оцей зловодний е, порив. А, бачите, да, я правду кажу. А. Він всього лише на один день, але він мені отут зараз і дерева мої попсує, скотіна. Тільки не кажи, що всі мої дерева і оце все зіпсується повністю. До речі, гляньте, а отут якимось чином в мене збереглась нормальна вода. Цікаво. Помре! Ні! От зараза! От скотиняка, повмирало. А як тоді від цього застерегтись? Як зробити так, щоб воно в мене не вмирало, скажіть мені, будь ласка.
Все, давай, нормальна водичка, біжи, нехай е, цей... Е, дерева відновлюються. Так, отут, по-моєму, якось пересадити відмерлі дерева не в черзі на вируб. Давайте ось так, пересадимо відмерлі дерева. До речі, бобри не користувалися душем, поки була тут зла вода. Вони такі, що, ну, вона воняє, я нею купатися не буду. Все, чудово, хорошо, бобрики молодці. А, що в мене? О, до речі, гляньте, ось тут уже трошечки єсть. Принесли мальоха. Приносять дошки, соснові ці і ті понаносили. Ну, все, потрошечку починають будувати, і скоро в мене буде е, велика кількість науки. Яка, правда, буде в мене вироблятися виключно в моменти, е, коли в мене є вода, коли немає посухи, але то вже таке, то вже діло десяте. А... Слухайте, а в мене є одна ідея. Я, правда, не знаю, як це буде працювати. Коротше, питання в чому? Для того, щоб більше вироблялося енергії ось тут, треба зробити більший потік води. Правильно? Правильно. А для того, щоб зробити більший потік води, фактично, я можу... Ем... Коротше, блін, я довго роздумую. Я думаю про що? Я думаю, що можна було побудувати дамбу. От, наприклад, да? От у мене ось тут три комірки. Ось тут дамбу, от тут дамбу, а посередині, ось тут, на вільній ділянці, вліпить ось цю хламідомонаду. А, вона займає дві клітинки, да? А посередині вліпить ось цю хламідомонаду. Ну, тут, тут воно не вийде, але в теорії це можна було провернути ось тут. На оцій території. Тобто ось тут можна було б побудувати отак частину дамбою. І е, цією дамбою Ну, наприклад, дві ось цих штуки, дві е, побудувати. Я, правда, не знаю, чи буде воно, е, наскільки воно гарно буде пропускати воду. Так, я втрачу певну частину води ще й додатково. Але в теорії це має нормально спрацювати. Можна, наприклад, да, ось тут зробити. Тут якраз у мене найбільша така діляночка. Ось, о, найширша. І можна дамбу одну ось тут поставити, тут колесо. На дво, на два буде. І ось тут якось отак зробити. На це, звісно, треба буде витратити до хрена ресурсів. Але воно має нормально спрацювати. Я так думаю. Напишіть, що думаєте стосовно цього, з цього приводу ви, будь ласка. Ну, а на цьому давайте я, напевно, серію буду закінчувати. А... Що ми багато пороздумували, побачили, що таке зловодний приплив, чи як воно там правильно називається. А, і запланували дві обсерваторії, в яких будуть вироблятися у нас велика кількість а, науки в моменти, коли у нас, звісно, є вода. Ну що ж, тоді так, тоді я думаю, що на цьому, я думаю, що серію можна закінчити. А, і ще ми зробили ось. Щоб у нас постійно хоча б дошки виготовлялися. У нас тепер постійно якась енергія, але є. На цьому я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів зе ес у. Мирного вам неба! Побачимось!